Значить, горизонтальний аналіз, він в зарубіжній практиці ще має назву компаративний аналіз, передбачає порівняння показників фінансових звітів з попереднім періодом або із середніми значеннями, обчисленими за декілька періодів, та визначення абсолютних та відносних відхилень. Значить, звідки беруться оці середні значення за декілька періодів, ми далі подивимося, але тут треба, ну, якби, так, ну, наголосити, що горизонтальний аналіз – це не тільки порівняння з попереднім періодом, це опрацювання інформації, як можна так сказати, візуально, да, по горизонталі. Тобто, коли у нас є якась фактична сума із фінансового звіту і є обрана база для порівняння, от коли ми їх порівнюємо між собою, тобто якби так читаємо інформацію по горизонталі, відповідно ми говоримо про проведення горизонтального аналізу. І, як правило, такий аналіз передбачає розрахунок абсолютної зміни, в першу чергу, прогресу показника, ну, прогресу статті фінансового звіту і відносної зміни. Також дуже важливо знати, що є такі дві техніки компаративного цього горизонтального аналізу. Можна порівнювати от фінансові звіти рок до року, а можна провести трендовий аналіз. Чому? Тому що найважливішу інформацію, яку виявляють у результаті горизонтального аналізу фінансової звітності, саме є от виявлення цієї тенденції. І порівняння звітів за кілька періодів дозволяє виявити напрямок, швидкість і масштаб тенденції. Горизонтальний аналіз також уможливлює порівняння тенденцій пов'язаних статей. Тобто, коли ми говоримо про проведення горизонтального аналізу, ми одразу так собі вже розуміємо, що ми маємо можливість виявити певну тенденцію і певний такий якби напрямок, в якому рухається розвиток цього або іншого бізнесу компанії. Якщо ми говоримо про горизонтальний аналіз залишків ключових статей балансу за один рік, от про це є то є аналіз, да, рік до року, треба розуміти, що це не просто ми визначили відхилення, да, там порівняли на початок періоду, на кінець періоду, ну, наприклад, там, показник основних засобів, ну, якщо так дуже просто.
Визначили відхилення і отримали якусь цифру. Завжди треба розуміти, що всі фінансові звіти, баланс, форма номер 2, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, вони між собою пов'язані. Так от всі відхилення, які ми бачимо в балансі, да, порівнюючи значення на кінець періоду і на початок періоду, за цим відхиленням одразу стоїть рух грошових коштів. Тобто, і от є таке якби, ну, правило, що всі відхилення, які ми визначаємо, от, і ми побачили все, що у нас буде з плюсом в активі і з мінусом в пасиві, це одразу буде говорити про те, що у компанії відбувався розподіл грошових ресурсів, тобто кудись вона їх витрачала. І куди ми одразу побачимо от по цим статтям. І то же саме, якщо ми говоримо про формування грошових ресурсів, там, коли ми визначили відхилення в балансі і побачили все, що ми отримали в пасиві з плюсом, і все, що ми отримали в активі з мінусом, це для нас вже одразу буде така, ну, якби підказочка, куди підприємство, звідки надходили гроші у даного підприємства. Тобто баланс дуже цікава така, ну, звітна форма, яка свідчить не тільки про залишки, які має в наявності компанія, ну, по певним групам активів, там, капіталу, зобов'язань, але ще вміючи визначати от відхилення, одразу можна зрозуміти, який відбувався рух грошових коштів у компанії за рік, звідки відбувалося надходження коштів і куди відбувалося витрачання. Коли ми говоримо про горизонтальний аналіз, оцей трендовий, тут важливо сказати, ну ми вже знаємо, що головне визначити оцю тенденцію. Як правило, для розрахунку такої тенденції використовується середня геометрична, ми вже її на практичному занятті розглядали. І саме на основі цієї середньої геометричної визначається оця середнє значення, з яким далі і можна порівнювати конкретний, наприклад, звітний період от з цим середнім за попередні періоди значеннями. Формула пов'язана саме з побудовою рядів динаміки. Базовим роком динаміки є той, який, ну, ми беремо базою від відліку, N – це є наш звітний період. Тобто, якщо у нас, наприклад, ми дивимося, нас цікавить період за останні 5 років, значить, відповідно, отой, що там 5 років назад період, це буде наш нульовий період.
Відповідно, звітний період це буде четвертий, тобто 0, 1, 2, 3, 4, 5 років, але ми говоримо про періоди. Відповідно, останній період це буде четвертий, оскільки 0 обов'язково йде як ряд динаміки. Значить, якщо у нас 5 періодів, значить тут у нас буде фактичне значення от четвертого ряду динаміки, і відповідно корінь буде братися от того ступеня, який ряд динаміки. Тобто тут тоді буде корінь четвертої ступені. Якщо ж ми беремо, нас цікавить інформація, ми хочемо подивитися, яка зародилася тенденція того або іншого от показника за останні 3 роки, тоді зрозуміло, що той рік, який був 3 роки назад, у нас буде х нульовим, відповідно, звітний рік у нас буде другим рядом динаміки, ну, тобто є 3 роки, да, 0, 1, 2. Значить, звітний рік – це другий ряд динаміки. Відповідно, буде корінь квадратний, і на основі таких зіставлень, визначення, ну, застосування цієї середньогеометричної, ми визначаємо якесь таке усереднене значення за останні 3 роки, яке буде свідчити про ту тенденцію, яка сформувалася за останні 3 роки. А потім уже з цією середньою цифрою ми вже можемо зіставляти необхідні для нас значення. Дуже важливо зауважити, що можуть виникнути 5 ускладнень компаративного аналізу за один рік. Значить, що це за ускладнення? До речі, сьогодні це буде дуже часто спостерігатися у наших підприємств. Чому? Як правило, ми бачимо, показники можуть мати різне значення. Але коли нам треба визначити прогрес, не завжди цей прогрес можна відобразити. Значить, які ці 5 ключових ускладнень? Наприклад, якщо ми беремо по прибутку, тут статті взяті як приклад, це не по цим статтям ідуть ускладнення. Тут ми саме дивимося, от як визначається прогрес, коли значення показника мають різну векторну спрямованість. Значить, ну, от, наприклад, чистий прибуток. В попередньому періоді був збиток, у звітному періоді був прибуток. Значить, абсолютна зміна, ми знаємо, визначається від звітного періоду, віднімається попередній період. Тут, зрозуміло, буде тут 1 500 000 мінус, оскільки тут збиток, да, значить, відповідно, плюс 4500, абсолютна зміна склала 6 мільйонів. Але якщо ми хочемо визначити прогрес, прогрес ми вже визначити не можемо. Він просто ставиться тут прочерк і все. То же саме бачимо, ну, наприклад, витрати з податку на прибуток. Тут у нас були дохід з податку на прибуток, тут уже витрати з податку на прибуток, значить, показали мінус, да, мінус, мінус 2 тисячі, тисячі мінус, мінус 2 тисячі, це буде вже мінус 3 тисячі. За таких умов, коли різновекторна спрямованість руху показника, відповідно, прогрес ми також визначити не можемо. Також, якщо дуже такі ідуть значні коливання по залишкам статті, от скільки вийшло відсотків, так і визначається. Наприклад, грошові кошти на попередній період у компанії було всього там 10 тисяч, за звітний період уже 2 мільйона 10 тисяч, абсолютну зміну визначаємо як 2,010 мінус 10, да, 2 мільйона, ну, на збільшення відбулося, і відповідно у відсотках так і показуємо, що ми ділимо оцю 2 мільйона на 10 на попередній період, множимо на 100, і отак от воно вийде у нас тут. Наприклад, векселі видані в попередньому періоді не було, у звітному з'явилися. Відповідно, абсолютна зміна є, але прогрес ми ніяк не відображаємо. І п'ятий такий випадок, наприклад, векселі одержані в попередньому періоді були, у звітному немає. Абсолютну зміну показали мінус 10 тисяч, але з позиції прогресу просто показуємо, що мінус 100% прогресу. Оце такі нюанси, які можуть виникати. Ну, загалом, от, практично сьогодні у всіх наших вітчизняних підприємств по чистому прибутку є така ситуація. Тут, щоб ви знали, що прогрес ми визначити не можемо. Але це стосується саме компаративного аналізу за один рік. А коли у нас уже ми будемо визначати середню тенденцію, ми вже знаємо, що ми застосовуємо середню геометричну. Наступний момент, на який треба звернути увагу, це вертикальний аналіз. Значить, то ми говорили про горизонтальний аналіз або компаративний, це два тотожних поняття. Тепер ми говоримо про вертикальний аналіз. Значить, вертикальний аналіз передбачає обчислення часток показників фінансових звітів у загальній сумі, дозволяє наочно подати бухгалтерську інформацію у вигляді відносних показників. Ну, якщо сказати дуже просто, коли ми говоримо про вертикальний аналіз, ми говоримо про те, що ми якби інформацію опрацьовуємо так, от, да, вертикально. Ми її читаємо зверху вниз, або можна там знизу вверх, і, відповідно, обов'язково ми це все здійснюємо у відносних показниках, обчислюючи певну якби таку структуру формування того або іншого показника.
Але на що потрібно звернути увагу, що в зарубіжній практиці оцей вертикальний аналіз, він також має назву common-size ну, аналіз. Да? Що мається на увазі? Що вертикальний аналіз також якби ототожнюється з аналізом загального розміру фінансового звіту. І от, ну, наприклад, да, під час аналізу балансу загальні активи або зобов'язання плюс власний капітал визначаються як 100%, тобто це є такий загальний розмір, да, 100%. І, відповідно, потім ми вже визначаємо частки кожної ключової статті балансу у цій загальній там кількості активів або ну, пасивів. Тут важливо ще сказати, що при аналізі звіту про прибутки та збитки, як правило, на рівні 100% встановлюється чистий дохід, а решта статей звіту вже визначається як відсоток від виручки. Ну, от тут приклад уже по звіту про фінансові результати. Тобто бачимо, да, що revenue йде на рівні 100%, і далі вже визначаються саме відсотки. Тут також доречно підкреслити, що коли мова йде про цей аналіз загального розміру фінансової звітності, як правило, вся інформація вже, ну, трансформується саме у відсотки. Тобто це вже ми баланс якби бачимо у відсотках, і от звіт про фінансові результати у відсотках. Чому? Це дуже корисний інструмент, тому що саме отакі звіти загального розміру дозволяють провести порівняння між компаніями, оскільки фінансові звіти різних компаній, ну, переробляються у формату цього загального розміру. І такий підхід, ну, одразу дозволяє, ну, якби, побачити, наскільки ну, конкретна компанія, ну, її діяльність відхиляється від найближчих конкурентів або від середніх показників по галузі. І от ці саме відхилення дозволяють, ну, от висвітлити відмінності в фінансовій моделі бізнесу конкретної компанії. Тобто тут дуже такий теж, ну, якби зручний інструмент, тобто ми якби абстрагуємося від абсолютних значень, отих залишків 1000 гривень, що ми бачимо у балансі, їх ми перераховуємо, да, трансформуємо саме от в ці відносні величини і вже маємо новий корисний інструмент, за допомогою якого можна проводити, ну, певні такі порівняння, зіставлення для того, щоб сформувати певне судження про діяльність компанії і